Стараємося, ну, на місці ми робимо так, щоб машина їхала, хоча б щоб вона на колесах була. Ну і витягуємо вже в більш якесь безпечне місце, хоча приходиться і лафетом заїжджати теж. Вже теж думали його зелений цвіт красити, він же ж як фольга світиться. А плюс бус з лафетом, ну то така собі затея, там, знаєш, десь по нулю кататися. Ну приходиться, ну, тому що машини хватає реально.
Безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти.
Це відповідно до щитка.
Угу.
Тут переключаєте, я вам зразу зараз покажу.
Угу.
Зовнішній або генератор, пускозарядний пристрій або компресор.
Угу.
Вибираєте, що включається. І все воно заводиться, працює. Що стосується швидкості, дуже зручно. З цієї сторони потім покажу ось такі катушки електричні.
Угу.
Тобто без проблем підключились, і якщо швидко потрібно зібратись, відтягнули все, воно.
Угу.
Як взагалі гайку крутить можна?
Ну так і крутим. Так і крутим, літаємо, літають міни, літають дрони, ну нічого не залишається.
Що собі?
Хочу подякувати благодійному фонду «Твій крок». Робіть і ви свій крок до перемоги.
Хочу подякувати за те, що ви робите і захищаєте нас. Хочу подякувати людям, які долучаються до зборів. І сьогодні ці ключі переходять до вас. Дуже дякую.
Разом сіллю залишила шрам. Димарі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре